Здоровенькі були! Вже стартувало Євро дві тисячі двадцять чотири. І саме з цього приводу ми вирішили розповісти цікавинки про футбол. Напишіть в коментарях, яку цікавинку ви дізналися саме з нашого відео. А ми починаємо. А ще поставте вподобайку, бо забудете, як завжди. Футбольна кричалка «Оле, оле, оле» походить з Іспанії, де слово «оле» вигукували на кориді або на танцях фламенко. А там воно з'явилося шляхом трансформації зі слова «Аллах», яке вимовляли у молитвах араби, що захопили Іспанію у восьмому столітті. Отака от несподіванка. Хуліо Іглесіас у молодості був футбольним воротарем і виступав за мадридський Реал. Однак його футбольна кар'єра перервалася у віці двадцяти років, коли він потрапив в автокатастрофу і пролежав у лікарні три роки. Він був паралізований. Вільно працювали тільки руки. Іглесіас навчився грати на гітарі і згодом став відомим музикантом. Під час футбольного матчу в Бразилії вітер зніс групу парашутистів на футбольне поле. Один із парашутистів впав на воротаря в той момент, коли голкіпер приготувався опанувати м'яч. У результаті м'яч опинився у воротах, і суддя, незважаючи на протести потерпілої команди, гол зарахував, пояснивши появу парашутистів втручанням вищої сили. Футбол офіційно заборонений в шести країнах, включаючи Афганістан, Кампучію та Гренландію. Цікаво, що футбол або ж сокер, тобто європейський футбол, дозволений для гри в штаті Юта, США, тільки за умови, що поле буде розташоване не ближче, ніж півтори милі від церкви. Для бейсболу, гольфу і американського футболу, наприклад, ця відстань півмилі. Відомо, що англійці – палкі футбольні фанати, які з трепетом ставляться до своїх футбольних клубів і заради яких готові на будь-що. Але виявляється, що при цьому щорічний збиток приватному і державному майну, що заподіюється англійськими футбольними фанатами, оцінюється в сорок мільйонів фунтів стерлінгів. третього листопада тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року у Великобританії відбувся найнедисциплінованіший в історії футбольний матч. Команди Сурей і Хац настільки грубо боролися за місцевий кубок, що арбітру довелося покарати всіх двадцяти двох гравців. Зауважимо, що одного гравця було відправлено в госпіталь. А от найдовший футбольний матч зіграли з першого по третє серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року дві ірландські команди. Переможця оголосили лише через шістдесят п'ять годин і одну хвилину. Мати Василева, це ж майже три дні! Всі ж знають, що на Британських островах туман – явище звичайне, але незвичайний випадок, що мав місце на зустрічі двох шотландських команд. Туман згустився настільки, що футболісти довго шукали м'яч, партнерів та суперників.
У якийсь момент судді здалось, що на полі забагато футболістів. Першим ділом він підбіг до лавок запасних і побачив, що вони порожні. Арбітр відразу перервав гру. Як виявилося, на полі одночасно знаходились тридцять гравців. Бразильська футбольна команда «Яка», що мала непогані результати, була несподівано розпущена наказом міністра внутрішніх справ. Чому саме міністром внутрішніх справ, запитаєте ви? А справа в тому, що команда складалася в основному з поліцейських. І під час матчів з її участю на стадіон прибували повні трибуни уболівальників у поліцейській формі. У місті в цей же час починалася вакханалія злочинності. Зате на трибунах порядок був зразковий. У польському місті Бидгощ відбувся досить цікавий матч, який залучив безліч глядачів. Репортери місцевих газет зустрілися з командою, повністю укомплектованою представниками однієї сім'ї – синами муляра Осинського. І хоча одинадцять хлопців у віці від п'ятнадцяти до двадцяти восьми років програли, глядачі гаряче вітали творця даної команди. На стадіоні Буенос-Айреса одного разу був поставлений експеримент, мета якого полягала в тому, щоб довести перевагу футболістів-холостяків над одруженими. Все йшло спокійно до пенальті у ворота одружених. Коли одинадцятиметровий був реалізований, на поле вискочили дружини. Вони побили суддю і присудили перемогу своїм чоловікам. Щоб уникнути неприємностей, холостяки не протестували. Під час товариської футбольної зустрічі в італійському містечку Асті центрафорвард місцевої команди Маскіо, не потрапивши по м'ячу, коперснув землю. Та так сильно, що серйозно пошкодив собі ногу. Коли ж досліджували ґрунт, де форвард коперснув землю, то там було виявлено скелет, який опинився цінною історичною знахідкою. Маскіо отримав грошову премію і значок за тягу до археологічних досліджень. Бразильського футбольного захисника Пінейро називали рекордсменом по голах. Щоправда, у власні ворота. Тільки в одному сезоні він забив у ворота своєї команди аж десять голів. Пінейро перевели в напад. У першому ж матчі рекордсмен знову примудрився вразити власні ворота. Коли футболістові виповнилося двадцять п'ять років, товариші по команді подарували йому компас, на якому були написані такі слова. Пам'ятай, противник на тій стороні. Своєрідним рекордсменом є гравець, що грав у середині шістдесятих років за італійський клуб Брешія, захисник Маца. На тридцять восьмій секунді зустрічі з командою Мантова він забив м'яч у свої ворота, створивши найшвидший автогол. Відомі два випадки, коли арбітри показували червону картку самим собі – Енді Уейн і Мелвін Сілвестр. Перший вилучив себе з поля під час гри, щоб уникнути конфлікту з голкіпером, а другий – за бійку з гравцем. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році в німецькому Гельзенкірхені адміністрація стадіону помилково призначила гандбольний і футбольний матчі в один час. Ніхто із спортсменів не хотів поступатися правом проведення гри. У результаті матчі проводилися одночасно і були проведені до кінця. А на полі було чотири команди і два м'ячі. Італійський воротар Гроссо Під час гри порадив судді носити окуляри, за що був вилучений з поля. У ході розгляду цього інциденту з'ясувалося, що Гросо є власником оптичного магазину, а у арбітра дійсно був поганий зір. У зв'язку з цим слова воротаря, звернені до арбітра, дисциплінарна комісія розцінила не як образу, а як корисну і дуже раціональну пораду. Скінчилося все тим, що з воротаря зняли обвинувачення, а суддя все ж таки купив в його магазині окуляри. В кінці п'ятдесятих років в італійському місті Сієна футбольні судді вирішили зіграти самостійно. Склали дві команди, вийшли на поле, і матч почався. Все йшло нормально до тих пір, поки у ворота однієї з команд не був забитий спірний м'яч. Ось тут то всі двадцять два гравця, кожен з яких за службовим обов'язком відмінно знав і вмів тлумачити правила, стали доводити свою правоту. Слово за слово, і справа дійшла до такої колотнечі, що довелося втручатися навіть поліції. У тисяча вісімсот дев'яносто першому році ірландський експерт по правилах футболу Джон Пенальті запропонував ввести одинадцятиметровий штрафний удар за грубу гру або гру рукою, умисно здійснену гравцем команди, що захищається в межах її штрафної площі. Вперше такий удар був виконаний в ірландській футбольній лізі. Тепер у всьому світі його називають пенальті. Ось цей факт ми дізналися тільки при підготовці відео. А коли про пенальті дізнались ви? Напишіть нам у коментарях. В іспанському місті Фуенте місцева команда приймала футболістів клубу Гонша. Минуло кілька хвилин, а гості вже вели з рахунком два нуль. І раптом на полі, наче на манежі для кориди, з'являється розлючений бик. Потім ще один, а згодом іще один. Гравці та судді не володіли навичками матадора і кинулися врозтіч. Суддя ледь встиг сховатися в роздягальні. Обережно визирнувши у вікно, він побачив, що бики все ще носилися по полю. Гру довелося скасувати. Незабаром з'ясувалося, що биків, підготовлених до кориди, випустив завзятий уболівальник місцевого клубу, щоб не допустити великого програшу своєї команди. Машиніст експреса Бухарест-Белград лише в останній момент зумів уникнути зіткнення з розпластаним на рейках чоловіком. Відчайдушним сміливцем виявився любитель футболу з Югославії Раданович. Він зупинив потяг таким ось методом, щоб не запізнитися на футбольний матч у Белграді. Яка безвідповідальність! Ніколи так не робіть, воно того не варте. Поразка збірної Гондурасу з футболу від збірної Сальвадору в матчах плей-офф відбіркового етапу чемпіонату світу з футболу тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року стало безпосередньою причиною шестиденної війни між цими країнами. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році віденський клуб «Рапід» зустрівся у фінальному матчі чемпіонату Об'єднаної Німеччини з Франкфуртом і забив вирішальні три м'ячі в останні п'ятнадцять хвилин. З тих пір на домашніх матчах «Рапіда» утворилася традиція: останні п'ятнадцять хвилин матчу вболівальники ритмічно і безперервно аплодують. А на сьогодні це все. Дякуємо за перегляд, вподобайку і підписку. Па-па!